Чимало глядачів зібралося у Палаці культури «Мінерал», щоб разом відзначити районне свято «Таланти твої, Калущино». Учнів, які впродовж цього навчального року гідно виступили на обласних учнівських олімпіадах, конкурсах, турнірах, спортивних змаганнях, нагороджували подарунками та грамотами. При цьому відповідні нагороди отримали і їхні наставники, учителі.
Маємо хороших учнів, хороший потенціал. Наша юнь творить, наша юнь, яка вбирає те все, що дають найкращі педагоги. І я ще хочу висловити побажання таке всім педагогам, які підготували переможців, хорошого здоров'я, довгих літ і хороших їх учнів, які їх розуміють, які вміють відтворити те, що вони подають, а їм земний уклін за те, що вони виховали молоді, юні таланти і поповнюють нашу освітянську родину із року в рік.
Свято відкрили художні колективи району. Зокрема, учениця Бережницької школи Юлія Лецин заспівала пісню «Соколята». Далі на сцену запросили заступника голови районної ради Михайла Срібніка і першого заступника голови райдержадміністрації Федора Вовка, які привітали винуватців свята.
Дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради Василя Степановича Дзундзи, від себе особисто привітати вас із цим традиційним великим святом, святом талантів. Побажати вам успіхів, всього найкращого, хай щастить вас у майбутньому життю. Дозвольте мені ще побажати вам реалізації вашої у майбутньому. Я вірю в те, що Україна – це держава європейська, цивілізована держава, і ми дійдемо до того рівня, що ця реалізація цих талановитих дітей буде проходити саме тут, у нашій великій соборній українській державі.
Хочу бажати цим талановитим дітям міцного здоров'я, успіхів у житті, в своїй нелегкій праці, щоб і надальше вони мали можливість примножувати цю славу, ці успіхи, здобути певних результатів своєю працею, досягнути певний рівень у своєму житті, щоб і в подальшому житті вони розвивалися, вони здобували все те, що мріють, що бажають, що хочуть.
Після привітань перейшли до головної найочікуванішої частини свята – вручення похвальних грамот та подарунків. Учень 9 класу Томашівської ЗОШ Грабарський Сергій та учень 11 класу Войнилівської ЗОШ Валіхновський Любомир за високі досягнення в олімпіадах і конкурсах нагороджені спільними грамотами голови Калуської райдержадміністрації та голови Калуської районної ради, пам'ятними стрічками Та грошовими винагородами. Такі ж нагороди чекатимуть учні 11 класу Довговойнилівської школи Лупу Андрія, який на час вручення перебував у Києві на відбіркових тренувальних зборах на Міжнародну олімпіаду з астрономії і студентську олімпіаду, а також ученицю 9 класу Голинської ЗОШ Качак Христину, яка перебувала у Стрию на міжнародному мистецькому конкурсі. На святі відповідними грамотами відділу освіти райдержадміністрації та ніками-статуетками нагородили тих учнів, які гідно відстояли честь району, виборовши призові місця на обласному етапі учнівських олімпіад, конкурсах, турнірах, спортивних змаганнях. Не обділили увагою і вчителів, які допомагали талановитим учням долати нелегкі сходинки до Олімпу. Їм також вручили відповідні грамоти відділу освіти. Загалом, за результатами виступу школярів на обласному етапі олімпіад та конкурсів, 46 учнів упродовж року одержуватимуть диференційовані стипендії, а педагоги, що їх підготували, надбавку до заробітної плати. Учні та вчителі покидали зал із посмішками на обличчях. Саме свято підтвердило увагу та піклування районної влади, педагогів, громадськості про юні таланти Калущини.